12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день усім. Власне, почнемо ми сьогодні із подій на Майдані. Євромайдан готується до святкування Нового року. Напередодні там розширили сцену та встановили додаткове обладнання. У новорічну ніч обіцяють виступи гуртів ТНМК, Тартак, Скай та Мандрів, а ще співачок Лами, Марії Бурмаки та Руслани. Біля КМДА уже встановили та прикрасили новорічну ялинку, прибрали та прикрасили і сам Майдан Незалежності. Одна із ключових подій цього вечора – виконання національного гімну. Організатори свята збираються встановити рекорд із його одночасного співу сотнями тисяч людей. Ну і, власне, на Майдані працює кореспондент ТVi Ксенія Веркалець. Від неї зараз дізнаємось подробиці. Ксенія, добрий день тобі. А скажи, будь ласка, які прогнози, чи, власне, зроблять цей новорічний рекорд цієї ночі?
Добрий день, Віталій. Не знаю, як у студії, а на Майдані панує святкова атмосфера. Щодо встановлення рекорду, то думаю, що у євромайданівців є усі шанси встановити рекорд, тому що тут все більше і більше людей з кожною годиною, і тим більше, що репетиції проводити не варто, бо євромайданівці і так щогодини співають гімн України. Що ж до підготовки до святкування Нового року, то Євромайдан вже прикрасили, тут безліч ялинок і святкових прикрас. Євромайданівці їх приносили з дому і купували, тобто все прикрасили, все по-новорічному святково. А також трохи подратує апетит наших телеглядачів. На святкових столах Євромайдану буде повно наїдків від традиційного і вже звичного салату олів'є до особливої страви з Угорщини. Щоправда, усіх таємниць і рецептів євромайданівці не поспішають розкривати і таку інтригу готують вже ближче до 12-ї. Чекають безліч людей та кажуть, що рук вистачить, усіх нагодують, усіх пригостять. А от грітись планують лише гарячими напоями, а о 12-й годині будуть чокатись безалкогольним шампанським. Зараз на Майдані багато людей, вони постійно прибувають. Дехто навіть спеціально приїхав в Київ, щоб зустріти Новий рік саме на Майдані Незалежності. А є на Майдані Дід Мороз, зустріли його, бо він разом зі Снігуренькою приїхали на санчатах. У самі сані запрягли не оленів, а символ нового 2014 року.
коня, а на самих санчатах були прапори ЄС і України. Також євромайданівці поділилися своїм святковим настроєм та побажали українцям нетрадиційних побажань щастя та здоров'я, а наснаги, перемоги та єдності. У мене все, Віталій. Буду також перейматися святковим настроєм і готуватись до свята. Тобі слово.
Ксенія, дякую. Це була Ксенія Веркалець. Вона спостерігає, як Майдан Незалежності готується до святкування Нового року. Більше інформації від неї вже у наступному випуску новин на каналі ТVi. Далі про те, як готуються до свят за кордоном. У Румунії, наприклад, відганяють злих духів і вітають прихід Нового року. За традицією, румуни вдягають яскраві костюми і маски демонів і божеств, танцюють і співають пісень. Таким чином виводять зло від домівок. Головний у всьому різнобарвному дійстві – це танок ведмедів. Сам клишоногий там символізує силу і відвагу, а його танок – смерть старого і народження нового року. Румуни пишаються своїми новорічними традиціями, їм уже понад півтора сторіччя. Навіть мадридські собаки і ті святкують Новий рік. У центрі іспанської столиці сотні хвостанів пробіглися на випередки у марафоні. Традиційний щорічний забіг Сан-Перестре не має переможців і переможених, натомість наповнений веселощами. До марафону долучилися мадридці від найменших до найстарших разом із улюбленцями усіх порід. І поки господарі намагалися добігти до кінця шляху, хвостані, здавалося би, усіляко їм заважали. Задиралися, бігали зигзагами і плуталися у повідках. Організатори марафону пояснюють, мали на меті не лише подарувати містянам трохи веселощів, а й зробити дещо корисне, а саме привернути увагу до проблеми покинутих собак. У Каліфорнії нова дивина. Там на одній з ферм на полях з'явилися містичні кола. Напередодні мережею розійшовся відеоролик, автори якого запевняли, що застали момент появи незвичних кіл. Буцімто молодики побачили яскравий спалах світла, а потім на полях з'явилися візерунки. Утім, натовпу, що вмить з'їхався подивитися на диво, а побачити кола зблизька не вдалося. Охоронці загородили ці малюнки, допоки не довідаються, хто ж їхній автор. Невідомі інопланетяни чи хтось тутешній. Далі історія про юного скульптора, який навчився сприймати світ серцем і душею. Місто, в якому абсолютно усі щасливі, таку ідилію у своїй уяві малює 12-річний школяр із Хмельницького. Мешканців вигаданого містечка він ліпить із пластиліну. Веселі кумедні фігурки – справжній витвір мистецтва, але бачити своїх персонажів хлопчик не може. 5 років тому через вірусну інфекцію він втратив зір.
У колекції Данила більш ніж сотня кумедних чоловічків від хлібосольних господинь до боксерів. Характер персонажів виявляється у погляді, позах і навіть в одязі, каже юний скульптор. Багато своїх робіт Данилко роздарував друзям. Каже, проблема в одному – пластилін довго не зберігається. Щоби продовжити життя фігурок, їх доводиться покривати лаком. Відтак хлопчик мріє навчитися ліпити з глини. Мама Данила у пошуках майстра-вчителя. А поки що юний митець слухає аудіокниги. Каже, саме герої літературних творів надихають його на творчість.
От я доліплюю парус, і каравела буде повністю готова. Я перед тим, як зліпити фігурку, я собі придумую її в умі, малюю її в умі і створюю її руками. Я кличу маму і кажу, які мені потрібно кольори. Наприклад, цю бабушку я зліпив десь приблизно за 2 години. У мене в моєму місті немає сумних персонажів. Всі вони веселі, щоб ніби показувати людям своє щастя.
Данилко почав ліпити в лікарні, коли втратив повністю зір. Оце його одна з перших робіт. Цю тітоньку він ліпив лівою ручкою 4 години, тому що лежав після операції під капельницею. І з тих пір Данилко почав ліпити. Я дуже вдячна Богу, що в мене є така дитина. Ми дуже багато пройшли, але дуже багато в цій дитині любові і сонечка.
Понад 800 іграшкових баранчиків зібрала Анастасія Добровольська із Дніпропетровська. Колекція зайняла усю трикімнатну квартиру. Жінка каже, милі створіння допомагають їй зняти стрес після робочого дня. Протягом року планує збільшити колекцію до 1000 екземплярів. По всій квартирі спеціальні полички для експонатів, найменші розміром з монету. Проте є і справжні велетні. Анастасія каже, знайти такі іграшки дуже і дуже складно. У дитячих магазинах баранчиків небагато. Тож значна частина колекції – це ручної роботи іграшки. Петриківський розпис, мушлі, кераміка, дерево і навіть графіт. Колекціонерка зізнається, грається із своїми улюбленцями, коли прибирає у кімнатах. Збирати баранчиків Анастасія почала 11 років тому. Відтоді з усіх подорожей привозить нові екземпляри. Вона мріє відкрити дитяче кафе, у якому би розмістилися, власне, ці самі баранчики. А поки що готується до Нового року.
А вот здесь живет большая часть моей коллекции, ну, наверное, около 200 барашков. Привет, мои хорошие барашки. А вот это самые большие мои экземпляры. На них просто посмотришь, и становится сразу веселее. Они такие мягкие, они такие добрые, они такие улыбчивые, они такие вот, ну, массу положительных эмоций, которые только могут быть.
Все, кто знает об увлечениях Насти, никогда не задумываются о том, что подарить. То есть любые какие-то вещи, там, может быть, носочки, рукавички, статуэтки, мягкие игрушки. Вот. Человек этому очень-очень радуется, очень принимает это так, какой-то детский восторг такой, поэтому мы любим ее порадовать таким.
Ну і далі про ще одну цікавинку. Новий рік під водою. Трапляється і таке. Українські дайвери зустрічають головне свято, як годиться любителям підводного плавання у басейні. Як пити шампанське під водою, знає моя колега Марія Черняхівська. Далі від неї подробиці.
Поки ми думаємо, де святкувати і що одягти на Новий рік, дайвери вже визначилися. Головними аксесуарами цього свята є маска та ласти. Ну і найголовніше – новорічний костюм. А ви коли-небудь святкували Новий рік під водою?
Вони ж це роблять регулярно і не тільки у басейні. Наприклад, Ганна одного разу зустрічала улюблене свято у Чорному морі саме 31 січня. Під крижаною водою провела цілих 10 хвилин.
Очень холодно, но зато запоминается. Это было сделано так, чтобы вот запомнить на всю жизнь и больше в холодную воду не лезть.
Цього разу на святі багато новачків, тому найвідповідальніша роль дісталася Джорджу Івановичу. Сьогодні він Дід Мороз, а у минулому професійний водолаз. 30 років свого життя чоловік присвятив експедиціям на дні морів та океанів. Дайвінгом почав займатися уже згодом. Дід Мороз, як годиться, прийшов не з порожніми руками.
Подарунки в мене, звісно ж, підводні. Ну, ось, наприклад, ось, бачите, рапани чорноморські.
Для більшості незвичний корпоратив буде першим. Усі дайвери в образі.
Я Санта-Клаус.
А чому рогат?
А это Санта-Клауса рога. Так в магазине сказали.
Чого очікуєте?
Емоцій, вражень.
Сценарій нехитрий. Дві команди змагалися у перетягуванні канату і переносили найтендітніших учасників на спині. Та найбільш вдалим вийшов традиційний хоровод навколо ялинки. Родзинкою свята стало розпиття шампанського під водою. До речі, це практично єдиний напій, який сам під тиском виливається з пляшки. Підводним святом усі залишилися задоволені, хоча дехто й змерз. Хто переміг у конкурсах, учасники так і не розгледіли.
Я не знаю, ще хто виграв. Мені здається, що наша команда виграла.
А то ви точно не знаєте.
Я була пасивним учасником. Я була як предмет естафети.
Мене треба було перемістити з одного місця на інше, а я от просто таку участь приймала пасивну.
Звичайно, басейн для дайверів лише місце тренувань. Найголовніше – єднання з природою, що, власне, і спонукає людей занурюватися у підводні глибини.
Це, по-перше, це зовсім інакший сенс життя. Природа чудова. Це просто не можна передати те, що відбувається під водою. Якщо ти себе відчуваєш однією маленькою частиною від загального.
До речі, багатьох дайверів підводні занурення настільки захоплюють, що в подальшому вони змінюють професію на інструктора-тренера. Марія Черняхівська, Павло Тихоненко, ТVi.
Ну і поки що у мене все. Більше інформації буде о 15-й. Далі у нас продовження програми «Сам удома».